Всім привіт! Тема сьогоднішнього нашого відео – саботаж наших мрій. Що це та як з ним справитись? Визначимо для початку, що таке саботаж. Саботаж – це навмисний зрив тої чи іншої дії, який виявлений у прямій її відмові або недбалому виконанні. Виходячи з цього, саботаж мрії – це бачити картинку, знати, чого ви хочете насправді, але нічого для цього не робити. Є ще таке поняття, як забороняти собі мріяти. Але хай це буде наступною темою нашого наступного відео. Отже, як же справлятись з саботажем, як його контролювати та що це взагалі таке, ну, як з ним боротись? Перше та саме головне, ви маєте визначити, чи це ваша мрія насправді. Так буває, що чиїсь бажання вам навіюються і ви вже бажаєте того ж самого. Хтось може свою мрію хотіти виконати вашими руками. Хтось може знати, як вам краще жити, хотіти, чого хотіти. Думає, що краще. Перше та саме головне, ви маєте знати, чого хочете саме ви. Отже, ми знаємо, що це ваша мрія. І тільки ваша. Другим пунктом буде дізнатися причини застою. Що вам заважає? Чому ви не виконуєте ті чи інші дії, щоб здійснити бажане в реальність? Чому ви цього нічого не робите? Які вигоди ви від цього маєте, свідомі та підсвідомі? Я вам раджу взяти улюблений блокнот, зошит або просто листок і виписати все, що ви думаєте з цього приводу. Саме виписати. Це один з психологічних прийомів, який допоможе вам побачити все, що ви думаєте вашими же очима. Ефект вас дійсно здивує. Третій пункт. Прописати також, по можливості прописати, що ви вже зробили для того, щоб здійснити бажане в реальність. Ви можете також взяти свій улюблений блокнот і виписати всі пункти, ваші кроки до вашої мрії. І четверте, ви можете прописати, що ви маєте зробити для того, щоб здійснити бажане в реальність. Це і буде вашим міні-планом ваших кроків до мет-, до вашої мрії, мети та цілі. Також можете зробити табличку, якщо вам буде зручно, що ви вже зробили та що ви маєте зробити. І коли ви це все будете бачити вашими очима, результат вас дійсно здивує. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь, запрошуйте ваших друзів. Дякую за увагу!